Правила безпеки. Не розмовляй з чужими. Тітонька чужа підходить. Мама й тато на роботі? Покажіть но, де дорога до ведмежого барлога. Біля хати білка й зайчик. Кажуть: тітонько, пробачте, ми цього не знаємо зовсім. Запитайте у дорослих. Одягайся за погодою. Якщо хмари вкрили небо, парасольку взяти треба. А іще в таку погоду на плащі калоші мода. Не ходи по калюжах. Дощик постарався дуже. У дворі блищать калюжі. Я стрибати в них не буду, бо на дні живе застуда. Не дражни собак. Джек у будці мирно спав і нікого не кусав. Кошенята пустували, відпочити не давали. Джек сказав: уже не сплю, вас за хвостики вхоплю. Обережно машина. Самокат свій розігнав, а за спиною сигнал. Обережно, пильний будь, про машини не забудь. Не вибігай на дорогу. От невдача так невдача, на дорогу стрибнув м'ячик. Знають всі розумні діти, за м'ячем не можна бігти. Правильно переходь дорогу. Зебра біля зебри стала, головою похитала. Дуже схожі ми, подружко, біла смужка, темна смужка, а по них крокують ноги, переходячи дорогу. Не грай на будмайданчику. Що за радість у малечі? Дім будують недалечко. За парканом нашим прямо екскаватор вирив яму. Кріт малий узяв лопату і пройшов туди погратись. Забирайся, кроте, звідси, небезпечно там сидіти.